Всі ви вже знаєте, що відьма Ядвіга не проста відьма, а та відьма, що любить дарувати підписникам подарунки. Так, в Жашків залишилася одна посилочка, інша і ще одна. Три посилочки, які я не відправила. І саме вони будуть з подарунками. І так, подарунок відьма Ядвіга даре своїй гарній підписниці Марині із цього гарного міста. Вона в мене замовляла такий оберіг від сімдесят сім біт, такий, як я ношу. Я ось сім років ношу. Фартовий оберіг на процвітання. Саме так. За її добре серце, за її повагу до мене, за її подарунки для мене. Марина, дякую. Я бажаю, щоб всі ваші плани здійснилися. А це саме так і буде, бо я із фартовим оберігом для цього постаралась. Щоб ви були збережені, ви і ваша сім'я, щоб ваш, ваше житло, ваша доля, ваша родина була збережена. Ось чорний оберіг від сімдесят сім біт. І, звісно, відьма Ядвіга приготувала подарунок. Подарунок непростий. Ох, непростий. Ось подарунок для Марини. Бо відьма Ядвіга не проста відьма, а та відьма, що любить дарувати підписникам подарунки. І так, Марина, що ж це за подарунок? Подарунок називається «Оберіг секрети молодості». Як Марина одіне на ліву ручку цей оберіг, буде вона